Вітаю вас, малята! А які ж свята будуть у нас незабаром? Так, дуже скоро на поріг прийде Різдво та Новий рік. А як відомо, Різдва та новорічного свята не буває без ялинки. Ви згодні з цим? Новорічна ялинка – це символ Нового року. Кожен новий рік у багатьох будинках з'являється деревце, прикрашене ошатними іграшками. Ми називаємо його ялинкою, але наукова назва цього дерева – ялина. Ялина – це хвойне вічнозелене дерево. Гілки у дерева розташовуються горизонтально і під своєю вагою провисають вниз. Нижні гілки старих ялин утворюють своєрідний намет, під який часом не проникають навіть краплі дощу. Тому можна заховатися під ялинку, як під парасольку. Найбільш красиві гілки у блакитної ялинки. Ялинка будь-якої пори року виглядає однаково. Взимку ялинові гілки лапки може прикрашати пухнастий сніг або сріблястий іній. Малята, а ви знаєте, чим ялинка відрізняється від інших дерев? Чому ялинка з приходом холодів залишається зеленою? Хотіли б дізнатися. Хвойні дерева – це рослини, які замість листя мають голки. Хвоя – це теж своєрідні листочки, які змінилися та пристосувалися до холодів. Хвойні голочки дуже малі, але якщо торкнутися їх кінчиків, то які вони будуть на дотик? Правильно, колючі. А де ми можемо бачити ялинки? Так, у парку, біля домів, у лісі. Ялинку називають справжньою годувальницею взимку, бо вона приносить велику користь звірям і птахам, що живуть в лісі. З ялинових шишок птахи та звірята дістають насіння, якими вони харчуються в суровий зимовий час. Особливо подобаються насіння ялини шишкарям, які навіть свої гнізда в'ють на ялинових гілках. Малята, а вам подобається ялинка? Ялинка в природі красиве, вічнозелене та живе дерево. А як виглядає штучна ялинка? Штучна ялинка дуже схожа на живу, тільки вона пластикова. Вона не колиться, голки не обсипаються і може довго зберігатися та служити довгі роки. Прикрашати ялинку до свята Нового року давно стало добрим звичаєм. Ялинки встановлюють в оселях, у дитсадках і в школах, на вулицях та майданах міста. Новорічні ялинки дуже гарні, вони виблискують іграшками-прикрасами, світяться яскравими вогниками. Але коли святкові дні минають, ялинки розбирають і викидають на смітник. Деревця стають уже непотрібними. Шкода, що ось так безліч ялинкових дерев гине. Зрубані та спиляні ялинки вже не можуть стати домом для пташок та звірят.
не нагодують білочок своїми шишками. Вони висихають і не можуть очищувати повітря. Загиблі ялинки вже не подарують нам чудовий хвойний аромат, а вважається, що ялинові пахощі дуже цілющі і лікують людину. Шкода вам ялинок, діти. Ось саме тому ялинки треба берегти. Слід висаджувати ялинкові деревця, не можна зрубувати їх. Тому до Нового року на дворі краще прикрашати живі ялинки, які ростуть, а не зрубані, а в приміщенні встановлювати штучні ялинки, які зараз всюди продаються. Малята, так яку ж ялинку краще прикрашати на вулиці? А вдома? Чому? А кому допоможуть штучні ялинки? Правильно, птахам та звірям, бо живі ялинки залишаються у лісі та будуть радувати нас усіх та служити годувальницями для лісових мешканців. Бережіть дерева, і вони вам віддячать. Тож бажаю вам, малята, святкового настрою і до нових зустрічей!